Друзі, всім привіт! Давно нас не було. Давайте пораду від карт. Порада від І-цзин на грудень місяць. Як завжди, три карти. Обирайте собі будь-який варіант. Порада від І-цзин на грудень місяць. Раз, два, три відкриваю. Обирайте перший, другий, третій варіант. Поїхали. Яскраве сонце успіху знову сходить після довгого періоду невдач. Можливо, на вас чекає подорож. Намагайтесь не витрачати багато грошей. Найближчим часом у вас з'явиться несподіваний шанс стати лідером. В коханні і стосунках зараз все буде добре. Картка номер 2. Великі зміни. Навколо вас заздрощі та плітки. Не на часі починати нові справи. Будьте наполегливими, але обачними. Не розраховуйте на чиюсь допомогу і не поспішайте з власними бажаннями. З людьми протилежної статі спілкуйтесь уважно та обережно. І третя картка. Здається, ви багато говорите і багато їсте. Залиште оточення у спокої, зосередьтесь на собі й ситуаціях у власному житті. Не нарікайте на свою долю. Краще візьміть на себе відповідальність за те, що відбувається. Час приділити увагу здоров'ю. Ось так.